Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас суботка, 21 грудня, 4:30 на годиннику. І ми розпочинаємо свою працю. На силу таки розпочинаємо працю. Будемо працювати годинки, я думаю, дві. 2 годинки. Покажу вам, що вдасться заробити, типу в пік на вихідних. А взагалі є пік в суботу, виходить? Ну, напевно, що є, але може він починається типа раніше. Може багато в кого короткий день, а може і ні, не знаю. Напишіть, коли пік в суботу взагалі, чи він є. Що ти бібікаєш ти, бібіка? 50-100 метрів в населеному пункті включається поворот. Які ще вопроси? Так, і перший заказик, який нас зараз ми будемо його вести. Чекайте, зб'ю всі датчики. Driving distance and elapsed time. І ось, дивіться, з Гонти 16 на Магістратську 156А. 98 гривень за 3,7 кілометра. Це крутий заказик. Це крутий заказик. Висів заказ на Зулінського, я хотів його цепанути. На мене Вова, коротше, збив, каже, ти що, так їхати? Хоча там було типа 100 за 4, але потім же ж з Зулінського треба повертатися. Чекайте, щось тут не то. Чи це крива карта гугловська, як завжди? Чи це що? Коротше, я на місці нажимаю. І чекаємо, мабуть, пасажирів.
Вітаю. Я до вас.
Доброго вечора. Да.
Супер. То ви не там стоїте, тому <laughs> питаю.
Да? А чо? А як? А куди?
Але там вище <laughs> будинок.
А, я понял. Бо по карті взагалі показує нижче, дивіться, бачите?
Да?
Да, нижче і тако туди наліво.
О.
Думаю, куди ж нижче наліво, якщо тут будинок стоїть? Або ось цей поворот, думаю.
Я не, все добре тоді. Приїхали, да?
Да.
Супер. Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Гарного вечора.
І Одразу нам прийшло по лайту з Магістратської на Ярослава Мудрого. 129 за 6,3. Так. А де це у нас ця магістрат? Та трошки далі, да? Чи ні? Да, трошки далі, реально. Дивіться, подача вообще кізякова, скажем так. Опа, а тут закрито. Странно. Субота. Територія Іномет закрита. Юрій. То де тебе чекати, Юрій? А може це, кстати, криво трошки Google карта показує. А нам треба на самом деле дальше. Ну, давайте дальше проїдемо. Бо так якось по-странному, бачите? Тут, то, звісно, є заїзд, але якби з слідуючого поворотика Юрію, мабуть, буде легше вийти, якщо тут взагалі є якийсь виїзд. Нема нічого, бачу. Чи є? Коротше, отут от я біля смереки, скажемо йому зараз. Ну, а хоча можна заїхати, наверное, от на територію ресторану. Дивіться, є брама, яка відкрита. Давайте будемо попробувати. Будемо попробувати. Смерека. Розкажи мені, смерека. Походу, от він іде. Да, чи ні?
Доброго дня. Ви на виклик, так?
Доброго дня. Да.
Зараз я зайду в магазинчик і зараз вийду.
Добре, розвертаюсь.
Добре?
Бачите? Яка подача получилася по карті, цікава. Ну, ми поки тут постоїмо.
Тут?
Мені здається, да. <laughs> Добре, дякую вам.
Да, будь ласка. З агрономічного на Громова, дивіться, який прикольний заказик. Ну, мені кажеться, що я лучше не візьму. Не то, що з агрономічного, а з Гагаріна. Гагаріна це у нас, да, це саме агрономічне. Ну нічого. Пацики, блін. Ну реально. 1,1 коф з Гагаріна в агрономічному на Пирогова 14Б, а потім на Громова, тобто це близько центра. За 11 кілометрів 225 гривень. Я думаю, варто податися цих 2,8 кілометра, щоб зробити таке гарне замовлення. Чим тут сидіти мінімум минут 20 і виїжджати з цього села Пирогова.
І до мене, і до тебе.
Давай.
Добре.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Що таке? Чого воно до сих пор грає? <clears throat> Я ж його вже взяв. Це у нас, друзі, наступне замовлення. Так, ніхто не біжить через цей пішохідний перехід. А виглядає воно ось так. Від Владислава з вулиці Київської, 50 на ресторан Cherry Lake. 50 гривень на карту і 100 на баланс. Нічого собі. Якось так по-странному, по-странному.
Понти, пів кілометра подача. Пройшов рівнесенько час. Одна година праці. Алло?
Що ти десь недалеко від мене, не їдеш нікуди?
Взяв заказ.
Куда?
Аж на Черрі Лейк.
Ти де?
Ну, почти конечна вишеньки.
Понятно. То тобі вийде сьогодні до Наді заїхати чи ні? Чи мені написати, що тебе не буде?
А що, ви цей? Ви вже з Діаною уходити маєте?
Я стою на зупинці автобуса, чекаю.
Куди?
Додому.
Ну то їдь додому, киценя, бо що я ж зараз вже взяв заказ. Я думав, ти ще півчаса там потусиш, може ми ще встигнемо кудись. А так то точно ні. І щоб ти раніше позвонила, я б не взяв би замовлення.
Ну, таке, я ж знаю, що ти працюєш. Хорошо тоді цей. Що за Надю?
Ну то ж кажу, завтра тоді.
Давай, ну завтра неділя, не знаю. Може, не в село поїдуть, ладно, я їй зараз напишу, спитаюсь. Давай.
Ой.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Куди? Так. Здибаємося з Сявою. На моечке. Прикольна моечка, кстати, я був там. Ну, все-таки у людей другий підход. По-моєму, даже на 50 гривень я там аж рука боліла мити машину. Вимив прям супер чітко, супер класно. Що, ні? Не пролізеш? Ладно, давайте я назад здам, короче. Якби хоч не баришня за рулем була, то може і проліз би. Я так оцінив, типу, <clears throat> що наче має пролізти, короче, але щось. Ну то. Давай, давай. Вже я вийду, а ти потім собі паркуйся, блядь, що хочеш, те й роби.
Резина на Зойки, представляєте, короче? 1,5-2 місяця і все. Ну, типа, вона ще є. Но протектор там, короче, вже просто стерся. О, от і сява. Гей! Слухай, то може нащо нам на мойку їхати? Підтягуйся ось до вище та й все. Де цей сява? Зайнятий. А, от він. Куди ти поїхав, блін? Ладно, бо тут пішохідний переход, ще в натурі чпокнути. Треба резина. 185 на 65, R15. Два зимніх колеса. Що, попробуємо ще раз купити два беушних якихось там, хоча б 20-го року. 19-20 рік. Якщо вони до кінця зими не доживуть, то я більше так не буду купляти резину.
Що ти вже віддав драпака?
Да.
Серйозно?
Да. Ну я на 2 дня брав.
А, типа під відео, блін?
Да.
А, чо ёб твою мать?
Просто дав Сань. Та бля, мені що, який смисл?
Хорошо, що Я понял.
930 гривень в день. Ти що, смієшся? На що мені?
Ні, то я ж не в курсі діла, я тут.
Розчитався сява за оренду. І будемо далі працював. Нічого нема. 3 км найближче з Зарванців у Зарванці <laughs> по лайту. Передумав я на мийку їхати, пацки. Допрацюємо вже півчасика, 20 минут залишилося. Закриємо касу у 2 години. Так, по комфортику залітає нам з Андрія Первозваного на Старий Йорк. Ну що може бути лучше? Да, Вова скаже зараз. Що? Комфорт 80. Тю.
Я теж кривлюсь, Вов. Теж кривлюсь від 80 гривень. Типа, оце лишній раз відкривати двері, закривати двері, шоргати оце. Ну, блін, ну що ж зробиш? Нічого не зробиш. Зато по місності. Да, хочеться щось взяти там 240, поїхати десь на тяжик, потім з тяжика вернутися за 240 на вишеньку, наприклад. Такий оп, і вже п'ятихаточка грязі. Якби і не шоргаєшся оце по цих дворах, там не чекаєш людей, що саме головне. А так уже їдеш з пасами, грубо говоря. Так що тут є свій плюс. Ну, як вон Саня говорить, останнім часом катає по фільтру тільки вишенька. Щось йому воно так зайшло. І він реально там ловить такі закази аля з цього. З Тахуріка, він казав, вроді би. На детську обласну за 120. Ну, коротше, типу, таке лове. Ладно, щас як. Алло?
Здоров.
Привет.
Работаешь?
Да.
За скільки завезеш мене на Неміровське на гроші?
Ну, а за скільки? Та за безплатно, блін, щось. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну що, залишилось ще 14 хвилин. І мені треба бути через 15 хвилин на Порика. Завезу брательника. Опа, дивіться, з юності на зранку до ночі. Берем. <laughs> Уклон прорахував, дивіться як. А, вже не побачите. Коротше, десь хер зна кудою там розворот, і він прорахував. Не поняв. А, це ефір, блядь, думаю, що це таке? Вот. 1.23 подача, і він прорахував, що це треба їхати 8 кілометрів за 155 гривень. Но! Зранку до ночі, пацки, там. Зразу же виїжджаєш на окружну, поворот, розворот, і ти вже там. Тобто, грубо говоря, 3 кілометра 150 гривень. Козирний заказик, пацки, козирний заказик під завершення нашого двохчасового заїзду вечірнього, суботнього. <laughs> Подаємося. Твою мать.
Чи все нормально? На місці. От який це будинок, пацани? Просто який це будинок? Отой дальній? Чи оцей, що тут, де я стою справа?
Він, мабуть, заїхав вперше, це вони постійно плутають.
Да, ми постійно путаємо дійсно, я сижу.
Ви постійно плутаєте.
<laughs>
Їдьте прямо. Ви заїхали з Поріка в перший провулок, правильно?
Да.
А треба в другий, їдьте вище.
Капець, отако сижу, чухаю бороду, думаю, блін, не туди поїхав по-любому.
Я не знаю, що типа постійно веде вас туди.
<laughs>
Давайте ми тут зараз на углу вас чекаємо, слідуючий будинок, виходить.
Ага, окей. Добре. Смішна стойовіна, да? <laughs>
Віктор. У вас козирний номер, каже, щось не можу поняти спочатку, який номер.
Добрий вечір.
Читаю собі, така Вітька, 6.
Да.
Блін, кажу, Вітька. Так, ми зранку до ночі, туди вроді би.
Да.
Це десь за Захочу. Знаєте, що хочу у вас питати? Ви ж там не зможете розвернутися, чи зможете сразу там біля ранку до ночі? Ну, типа там нельзя.
Поїдемо в Стрижавку.
Ну, ми можемо розвернутись просто раніше, якщо ви знаєте де. Ми просто дійдемо, щоб ми не їхали зараз.
Ні, та розвернемося цей. Щоб ви не мерзли, бо... Зараз вроді машин нема, бачите, що ж тут стоїть розвернутися.
Ну, да, в принципі. Бо я раз теж їхала з Поділля, теж кажу, давайте ми там раніше, якщо що, щоб ми зараз не петляли, а я ще так спішу, не чекаю. Він, коротше, пропихався.
Карта показує розвертатися аж на Клеверному мосту, бля.
Ну да, і це треба в самий кінець їхати просто.
Ні, ну там типа до Козацького стана, по ідеї, але ж не на Клеверний мост аж.
А ми далі поїхали, коротше, трошки покатались.
Це капець. Так, то це ж воно.
Тут нам сюди.
Оце сюди, да?
Угу. Ще з тої сторони. Ми можемо на аварійку стати, поки що, де нікого немає. Просто з тої сторони, звісно, поток. От куди вони всі йдуть в суботу?
Ми ж не стоїмо, ми ж їдемо, дивіться.
Ні, тут все зараз.
Дякую величезне. Там карта в мене була, да?
Да, будь ласка.
Все, дякую, гарного вечора.
Дякую.
І вам. Все, пацани, рівнесенько 18:30 зараз. І на моїх оцих elapsed таймах година 58 хвилин. Пробіг 39,2 за 2 години пустого міста. І каса, що найголовніше. Пум! 678. 678. 678.55. От така каса. 6 замовлень. Кілометраж пише 39,27, до речі. 39,4 в мене тут по машині. Що б це не значило? Як це? Воно що, з подачею рахує, виходить, Уклон чи що? Хе. Та як це? Ну, типа, кілометраж обично пише менший, ніж фактичний. А в мене, виходить, фактичний менший, ніж тут. Странно. Якщо чесно, странно. І час в дорозі пише час 15, але по факту 2 часа. Ну, ось так. Комісія 142 гривні, тобто грязними ми заробили би... Не хочу считати. Ну, типа 100, 700, 800 гривень грязі. Давайте тоді порахуємо, що це у нас таке в час вийшло. 678. А кіловати. Було у нас, виходить, 10, по-моєму, кіловат. Чи що? Да, десь 10 з копійками. Зараз 3,7. Тобто 6 кіловат. 6 кіловат множимо на 4,20, ой, 4,30. Получається 25, ну хай 30 гривень на паливо. <laughs> Да, 30 гривень на паливо. То есть чиста каса, по суті, получається у нас 650 гривень.
Мені пофіг, чим.
Да.
Де ти? <clears throat>
Возле метро проїжджаю, до тебе вже їду.
А, ну давай, давай.
Давай. 650 ділим на 2. Получаємо 325, мать його. 325, друзі. Це рекорд за 2 години. За годину 325 чистих коштів. Без всяких там мінус комісія. Просто чисті тупо кошти.
І це чітко, це поки рекорд. 325 за 2 години. Просто звичайна праця собі була. Нічого особо, я просто кніпку цей ланцюга нажав і поїхав. Так що ось так. Хорошо, пацани. Давайте тоді вже до завтра.